В кого глина ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Сьогодні ми дізнаємось з вами про гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. І професія гончара дуже давня. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину у землі і залишав на дворі, щоб вона вилежалася. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри, а навесні з глини обирали всі палички і камінці, просіювали, намочували водою і починали ліпити виріб. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною. Ось гончар кладе на круг невеликий шматок глини, змочує руки у воді, і вже росте між його долонь блискучий глиняний стовпчик, який перетворюється на тонкостінний посуд. Готовий виріб майстер зрізає з круга тоненькою дротиною та ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у печі. Колись давно люди на посуді зображували різні уявлення про світ. Зображення були тісно пов'язані з професією землероба. Хвилясті лінії, наприклад, це знак води. Прямі лінії – умовно зображення землі. Крапками зображували дощ, спіральними лініями – хід сонця на небі. Коло символізувало сонце. Часто на глиняному посуді зображують квітковий орнамент – соняшник, виноград, мальви.
Велике значення у глиняному посуді має полива. Це особливий склоподібний сплав, яким покривають керамічні вироби. Полива захищає його від бруду. Такий посуд легко мити, бо він не пропускає воду. Полива блищить, на дотик вона гладенька. Найбільш поширеним глиняним посудом були горщики. Їх робили різної величини. Найбільші вміщували аж чотири відра води. В таких горщиках готували страви на весілля. Рідкі страви для родини готували у менших горщиках, борщівниках, каші ще у менших кашниках. У маленьких горщиках, малечах, готували страви для дітей, тримали масло та сметану. Горщики, в яких готували їжу, були не полив'яні. Їжа в них довго стояла тепла і не зіпсувалася. Також виготовляли спеціальні глиняні кришечки, щоб закривати їжу у посуді. Для перенесення гарячих страв у горщиках користувалися двійнятками, горщиками, з'єднаними ручкою кільцем. В один горщик насипалася рідка страва, а в іншу – каша. В таких горщиках носили на святий вечір кутю і узвар. А ще були горщики-макітри, у яких тримали воду, солили на зиму овочі, прали білизну та складали хліб. У менших топили сало на смалець і учиняли тісто. А ще у менших макітрах розтирали мак і пшено, складали вареники. Цікавим різновидом гончарного посуду є ринка. Подивіться, на що вона схожа. А вона дуже схожа на сучасну сковороду. В ній смажили картоплю. Молочні продукти зберігали у глечиках. Гончари їздили продавати посуд і разом зі звичайним посудом брали багато дрібного. Ним ущільнювали на возі великий посуд, щоб він не торохкотів і не бився. Такий посуд називали монетки. Це був дитячий посуд. Гончар давав його на здачу при обміні товарами, та його привозили дітям на подарунки.